Рей Бредбері «Кульбабове вино». До унікальної серії ілюстрованої фантастики «Чумацький шлях» входить твір Рея Бредбері «Кульбабове вино». Це твір, який вирізняється серед літературної творчості Бредбері особистими переживаннями письменника. Ілюстрації до книги створив Володимир Пінігін і одобрив їх сам Рей Бредбері. Літо 1928 року. Містечко Ґрінтаун. Як цікаво жити, коли тобі лише 12. Можна ночувати у дідовій вежі, бігати у тенісних туфлях-легкоступах, вести облік повсякденних подій і нових відкриттів, побачити справжню машину щастя, а ще, а ще, за літо потрібно встигнути так багато. Та найголовніше – приготувати кульбабове вино. Так багато кульбабового вина, аби його вистачило на цілу зиму. Адже те вино і є спіймане і закорковане в пляшках літо. Сповнене чарівних пригод літо 1928 року – прекрасна пора для 12-річного Дуга та його рідних і друзів чекає на вас на сторінках повісті «Кульбабового вина». Читайте і насолоджуйтесь!